Пластик у жовтий контейнер, скло у зелений, органічні відходи у сірий. Вероніка точно знає, як правильно викидати сміття. Каже, сортувати його привчила мама.
Я знаю, що пластик та скло не розкладаються, тому я і моя родина викидаємо сміття у спеціальні контейнери, де потім вони будуть перероблятися. Я думаю, що кожен з нас повинен піклуватися про екологію і думаю, що кожен хоче жити у чистому місті.
Контейнери різного кольору на вулицях обласного центру з'явилися кілька років тому. Однак чимало хмельничан вперто ігнорують нововведення.
За дев'ять місяців е, дві тисячі дванадцятого року е, нашим підприємством було зіб- зібрано петпляшки сімнадцять тонн, скла сімдесят дві цілих п'ять десятих тонни. Це становить дуже мізерну частину. Якщо брати, е, наприклад, аналіз е, сміття, яке вивозиться на полігон, частина е, петпляшки становить м, десь приблизно тридцять відсотків від е, всієї петпляшки, яка попадає на полігон.
Зібрані окремо петпляшки та скло згодом переробляють. А от ті, що потрапляють на полігон з рештою відходів, створюють справжню сміттєву катастрофу. Адже період розкладу пластику може сягати до тисячі років. Спеціальних баків для різних видів сміття у Хмельницькому з кожним роком більшає. Нещодавно за кошти міського бюджету закупили сто двадцять п'ять євроконтейнерів та три десятки сміттярок для збору петпляшки. Їх планують встановити на Озерній. На черзі обновки для Гречан та південно-західного мікрорайону. Незабаром у місті може з'явитися і сміттєпереробний завод.
Згідно розпорядження Кабміна. В Хмельницьку, Хмельницький попав в програму, яка називається «Чисте місто». Згідно цієї програми, згідно цієї програми, в нас намічено будівництво сміттєпереробного комплексу. Рахуємо, що е, це буде е, рішення питання.
Дбати про екологію – справа кожного з нас. Почати можна з простого – викинути сміття у потрібний контейнер.